Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mercedes CLA 250. Автівка у нас 2014 року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка в нас приїхала з Сполучених Штатів, всі пошкодження відновлені. Пробіг даного автомобіля 120 тисяч кілометрів, а ціна її 14 590 доларів. Ми маємо чудову оптику. Також додатково були встановлені парктроніки передні та задні, гума 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на зеркалах. Автомобіль у нас наполовину потонований, чудова задня оптика. Салон у нас чорного кольору, шкіряний, у доглянутому та збереженому стані, без жодних нарікань. Дах у нас чорного кольору, безрамочні вікна. Далі повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та підігрів, пам'ять передніх сидінь та електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, датчики світла та доща, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками, клімат-контроль у нас двох зон, є також підігрів передніх сидінь, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю актуальну інформацію можна переглянути у нас на сайті Autopark.ua.